Доброго здоров'я всім. Ремонт трактора. Небажаний, але довелося. Недавно е, я з- чи знімав, чи не знімав, не пам'ятаю. Замінив був кіль- кільця. Хоча я знаю, що це без толку, але вже декілька разів так робив. Але там в магазині дружині підсунули е, ремонтні вже кільця, може, треба було ще стандарт кинуть було. Ремонтні вони вже не влазили, ну що взяв шліфанута. Заводить, заводить, не заводив, а тоді. А вже коли встанов, встановляв їх та дивився так на двигун, чи циліндр вже еліпсом. Я вже зрозумів, що толку цього не буде, але думаю, ну то хоч якось може, може, може щось. Компресія чувствується все, ну це відчувається все добре. Завести, а завести проблема. На максимальних на, на ледве був завів, і то він ото так робить, на максимальних газує і все. Чуть-чуть скидає, скидаєш і глохне. Довбався, я розібрав пів трактора, був тоді поперемінював все. Довелось замінити поршневу та й все. <laughs> Купив, зібрав. Все добре. Продовжуємо далі ремонт.